Он у мене кум, не, не одружений, е, серце його вільне, <laughs> і він дуже добра людина.
Сергію?
Ну, Оля гарна дівчина взагалі. Але я думаю, що ну, це трішки не мій варіант.
Чому?
Причина у віці.
Так, а який ваш типаж, ваш вік?
Ну, десь від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми років.
Боже, кум, ти так собі ніколи нікого не знайдеш. Ужас!
А скільки йому років?
Буде тридцять п'ять в цьому році. Паспорт треба, Сережа, заглядати свій, а не чужий. Ой.
Махай своїй крашихи.
Помахаю.
Так ти назвав на неї?
Так.
Це хто кого?
Так і назвав.
Ласко.
Мені дуже сподобалась сукня Олі. Це бомба. О, ну це було дуже hot, прям дуже гаряче, прям дуже сексі, дуже елегантно. Коротше, дуже шикарно було.
А мене Денис теж назвав крашихи. Думала, що ти хотів написати малишка, <laughs> вийшло крашиха.
Я не... Да? А.
А потім я дивилася, гуглила, що таке крашиха.
О, Господи.
Серйозно?
О, Господи.
Ой, ужас який. Ну, тридцять два года людині, що хочете?
Бабка.
Васильків, що ну щось, да, да, все. Да, Настя?
Ну, ой, краще... Ай, ну ладно.
Так, давайте влаштуємо інтерв'ю на балконі.
Давай.
Давай.
Оскільки вони стояли поряд, я думаю, о, саме час поговорити про ваші відносини. Розкажіть, ем, які у вас зараз відносини?
Ніякі. Я відписалась від, від Дена навіть вообще.
Ну, коли Вікторія сказала мені на вулиці, я тобі кажу в обличчя, що ти робиш все раді хайпу, раді підписників.
Я йому, да,
І я кажу, а, так, окей, я тоді не буду ніяких комунікацій взагалі з тобою вести. Але я не згоден з тобою, тому що ти ж сама, тобі треба самі підписники і популярність. Коли я побачив перший випуск, який вийшов, я дивлюсь, що Вікторія просто в кожній історії відмічає МастерШеф і С Т Б. І я кажу, і ти не хочеш собі підписників і е, популярності? А на що ти тоді МастерШеф і С Т Б в кожній історії відмічала? і писала коментарі під кожним постом.
Ну, це ж логічно. Ні, де?
Та, да, да.
Дивись, це моя і професія
Ну.
медійна,
Ну.
Але я не знаю, куди мене далі життя заведе і чим саме я буду займатися.
Ти тоді мені набрехала, і, за... і зараз ти е, робиш просто заради популярності своєї, заради впізнаваємості.
Який висновок ви можете зробити стосовно цієї ситуації, стосовно вашого конфлікту?
Так який висновок? Ми все одно не будемо спілкуватися.
Бач, а може я б щось краще сказала, але він отак от обрізав, як щупальця осьминога.